А ми рухаємося далі, і у нас рубрика «Зірки крізь час». У актора Педро Паскаля мама покінчила життя самогубством. Зірка Голлівуду став сиротою у 24 роки і виховував молодшу сестру і брата. Він на екрані безжальний мисливець, агент чи герой постапокаліпсису, а за кадром це чоловік із глибоким болем втрати, залізною витримкою і серцем, що не забуває про любов. Більше про його життя і 20-річний шлях до слави в рубриці «Зірки крізь час».
З невдахи, який намагався пробитися в Голлівуд до світової зірки, шлях у 20 років. Мати самогубиця, сестра трансгендерка, особисте життя під сімома замками. Це все історія актора Педро Паскаля. Педро Паскаль – американський актор чилійського походження, відомий ролями принца Оберина Мартела в четвертому сезоні «Гри престолів» та космічного мисливця на голови Мандалорця у всесвіті «Зоряних війн». Цей актор у світовому кіно відносно недавно, лише 10 років, хоча йому 50. Після закінчення акторського факультету школи мистецтв при Нью-Йоркському університеті його кар'єра пішла в нікуди. Уявіть собі, 20 років епізодичних ролей. На серйозні його не брали, як він розповідав в інтерв'ю, через чилійську зовнішність. Нібито вона не пасувала для великого кіно. Паскалю доводилося змінювати агентів, працювати офіціантом, переживати втрати і сумніви. Він навіть хотів залишити акторство і здатися. Коли я проходив прослуховування і намагався отримати роботу, мав вигляд білого хлопця, і моє ім'я Педро не дуже підходило для ролей. Коли Педро було 24, він тільки починав свій шлях, сталася трагічна подія в його житті. У 99-му скоїла самогубство його матір. Педро ніколи не говорить про причини смерті матері та досі уникає подробиць трагедії. Однак, за словами близьких до родини осіб, трагедії посприяв складний і болючий період, пов'язаний з судовою справою проти батька Педро. За кілька років до нещастя у 1995 році батька Педро, лікаря-репродуктолога та його клініку звинуватили у незаконній торгівлі ембріонами. Це був гучний процес, який тиснув на всю родину. Аби уникнути судів, він з дружиною та дітьми втік зі США на батьківщину до Чилі. Врешті матір зламалася і вчинила самогубство. Її смерть стала для Педро глибоким шоком. У пам'ять про найдорожчу людину актор вирішив залишити собі її дівоче прізвище як сценічне ім'я. Я знаю, що вона була б дуже горда, і я відчуваю її поруч завжди.
Після втрати матері актор ще більше зблизився з родиною. Сім'я стала його опорою та підтримкою, а він – її. Особливу роль у його житті відіграє молодша сестра Лукс, теж акторка і трансгендерна жінка. Трансгендерна людина – це людина, чия гендерна ідентичність не збігається з тією статтю, що була при народженні. Педро виховував Лукс 7 років після того, як їхня мати пішла з життя, і підтримав публічно, коли Лукс у 2021-му змінила стать із чоловічої на жіночу. Його життя кардинально змінилось у 2014-му. Він уже звик до невдалих або другорядних ролей. Як одного дня виконавчий продюсер серіалу «Гра престолів» шукав актора на роль принца Оберина Мартела. Педро Паскаль ідеально підходив, його швидко затвердили. Йому 39, і після виходу «Гри престолів» він стає світовою зіркою. З того моменту його кар'єра стрімко злетіла. Успіхи у серіалах «Нарко» і «Мандалорець», «Таємничий мисливець у шоломі», «Зоряних війн» закріпили його статус. А в 2023-му світ аплодував йому в драмі «Останні з нас», де Паскаль феєрично зіграв чоловіка, який втратив все. Цей талановитий актор 24/7 може говорити про творчість, кіно і зйомки, але є теми, про які вперто мовчить. Педро – одна з найзагадковіших зірок Голлівуду. Особисте життя тримає в таємниці. Актор ніколи не коментує чутки про романи. У тому ж 2014-му всі обговорювали його стосунки з Ліною Гіді, яка грала Серсею у «Грі престолів». І ніхто, крім Педро і Ліни, не знає, чи були вони. Чи одружений зараз 50-річний актор, чи має бодай якісь стосунки, чи є в нього діти, досі ніхто не знає. Він жодного разу не заявляв про це публічно. Він зосереджений на кар'єрі, подорожах, зйомках і на своїх рідних, а його загадковість ще більше приваблює фанатів по всьому світу.